Друзі, всім привіт! У нас з'явилася нова тема для розмови. Це провальний результат команди Монте на Global Esports Tour дві тисячі двадцять чотири, який проходив у Ріо. У Бразилії, куди команда літала, грати дуже невдало. Вони посіли останнє місце на цьому турнірі, поступившись спершу Pain, а потім о джі, двом далеко не найкращим командам. З одного боку, з іншого боку, це приблизно команди рівня Монте на даний момент, які все ж виглядають стабільніше останнім часом. Відразу заспойлерю, я скажу, що в Монте все нормально. Вони грають так, як і мають грати на цій стадії розвитку. Це все очікувано і нічого критичного в цьому немає. Ну а перед тим, як перейти до основної частини відео, попрошу вас поставити лайк цьому ролику та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Окрема подяка моїм спонсорам на Ютубі, яких стає все більше і більше. Раз на тиждень для них виходить окреме відео. Власне, підсумки GET Rio дві тисячі двадцять чотири вийдуть в окремому відео для спонсорів. Якщо ви теж хочете мене підтримати фінансово, то посилання є в описі до цього ролика. Дякую. Ну а почнемо ми з контексту. Нагадаю, що Монте зараз грають в доволі оновленому складі. Не в такому, як всі їх звикли бачити там останній рік, останніх півроку. Вони підібрали собі двох гравців з Академії Монте, це Руї та Gizmy. Так ось, з цим складом вони вже зіграли двадцять шість мап. Це з одного боку дуже мало, з іншого боку, ну, трошки є вже, адже це вже і декілька турнірів, і різні мапи, різні суперники. Певний награш є і є на що дивитися. Однак потрібно враховувати, що двадцять шість мап – це все ж не так і багато. Адже це двадцять шість мап за місяць, це менше, ніж по мапі на день. Вони провели буткемп перед цим турніром, який, як на мене, дуже їм допоміг. Вони виглядають набагато краще, ніж виглядали в онлайні. Особливо ці перші матчі, я не кажу про ці матчі, які відбувалися під час буткемпу. Це були зустрічі проти Сангал та проти Rebels, де вони здобули дві перемоги, програвши лише одну мапу Ancient проти поляків. Тож після тижня підготовки вони полетіли у Ріо, де грали жахливий турнір. В плані організації це просто якийсь капець, там все дуже погано. Однак це важливий для них турнір, адже він дає очки в рейтинги. Рейтинги H L T V, рейтинги E S L. І навіть попри поразку, свої очки вони отримують, і це дуже важливо. Тож турнір в якійсь мірі для них пішов в плюс. Не в такий плюс, як очікувалося, як хотілося би точніше, але все ж у певний плюс. Також давайте знову повернемося до оцих двадцяти шести мап від Монте в оновленому складі і побачимо, яка була величезна кількість просто близьких результатів. Команда грає нормально, але просто не може дотиснути суперника. І саме на GET Rio це було найбільшою проблемою. В них були серії з домінації на кожній з мап, крім останньої Vertigo.
Вони домінували над Pain з рахунком шість один, потім половина закінчилася п'ять сім, проти о джі вони домінували десять чотири на Ancient, програли тринадцять одинадцять. Потім закрили впевнено Mirage, теж з впевненою серією, але тут їхня вдала мапа, вони знають, як в ній грати, в суперника це не найкраща мапа, тут вони змогли закрити. Ну і Vertigo, там вже не склалося зовсім, сім тринадцять та а, розгром від о джі, дуже впевнена перемога. І оці близькі результати, вони показують те, що робота проводиться у правильному напрямку. У них з'являється розуміння. Можливо, там є проблеми з капітаном, який колить всередині гри. Саме немає такого мідколера, яким був Самдаянг, який буде керувати командою в моменті, орієнтуючись на ентріфраги, на розміни, на все, на всю ситуацію на мапі. Але проблему мідколера можуть знати лише гравці та тренер. Ми цього взнати не можемо. Єдине, що добре видно, це незіграність, відсутність енергії між гравцями. І, як на мене, це найбільша проблема Монте була на цьому турнірі. Було декілька, ну, просто таких явних моментів, де гравці просто не могли нормально зіграти удвох. Як, наприклад, ось цей ключовий момент на Anubis. Я вважаю, що саме в цьому моменті Монте програли цю мапу проти Pain. Маючи entry frag і забираючи ще ен к'ю зет, це було би п'ять в три і, скоріш за все, виграний раунд для Монте. Однак це був дуже важливий buy, після якого в команди не залишилося грошей. Тож цим моментом бразильці фактично не дали команді Монте закріпити свою економіку і дати хоч певний резерв, запас у захисті, де дуже важко генерувати якісь гроші та дуже важко взагалі на економіку грати. І от саме таких моментів було доволі багато на всіх мапах, у всіх матчах Монте на цьому турнірі. На кому це найбільше видно? Я думаю, що на Gizmy. Він зайняв зіркові ролі, і зараз ми розберемося, наскільки все погано там. Я спробую пояснити свою точку зору, чому Gizmy поки що не вивозить, але в перспективі може. Адже багато хто винить там у поразках Монте Руї, але Руї, він грає просто саппорта, просто опорника Б, який мусить там підносити снаряди. Він дуже часто грає в клатчах, як опорник Б нормальний, і доволі часто виграє ці клатчі. У нього дванадцять виграних клатчів за цих двадцять шість мап. Більше тільки в Демкю – тринадцять клатчів. Тож до литовця, в принципі, питань нема. Так, він може трошки десь краще настрілювати, але загалом та все нормально. Він молодець, він старається, він показує хороші результати, і за цих двадцять шість мап у нього рейтинг в районі одинички, там нуль дев'яносто п'ять, здається. Це чудово для опорника. Тож Руї молодець, і враховуючи специфіку його ролей та позицій, там все нормально, поки що рано щось говорити. Плюс опорника найлегше буде замінити, це не настільки важлива проблема для Монте, навіть якщо Руї справді сильно не справляється і до нього є багато питань, його просто замінять кимось іншим. Варіантів точно є і недорогих варіантів, адже це опорник Б.
І от мої питання до Gizmy. Розберемо це на мапі Anubis і на мапі Ancient, двох найгірших мапах, статистично найгірших мапах на даний момент у цьому складі. Вони грали їх п'ять і чотири рази, тобто дев'ять разів ці дві мапи гралися з двадцяти шести, це третина. Тож на третині з цих мап у Gizmy є певні проблеми. На Anubis, в принципі, все нормально, якщо брати загалом, адже в нього рейтинг один чотирнадцять за цей період в Монте, але є питання саме до гри на лан. Він грає на мідл. Мідл – це одна з найважливіших ключових позицій у контролі взагалі за мапою та, ясне діло, за центральною частиною мапи. І те, як грав Gizmy на цій позиції, особливо проти Pain в захисті, це було просто жахливо. І статистично, і візуально. Він не справлявся, він губився, він дуже багато нервувався. Саме на лан він сильно просідає. В онлайні в нього дуже хороша статистика на рівні найкращих гравців на цій позиції. Там, звісно, він не дотягує до Донка, Кенсі, наприклад, але він кращий, ніж Спінкс, кращий, ніж Хобіт та приблизно на рівні Єкіндер. Так, в Єкіндера загалом є багато проблем, але саме на цій позиції, на цій мапі, він виступає на рівні Єкіндер, приблизно. Але на лан він зіграв дві мапи на Anubis за Монте. один нуль нуль проти Ecstatic та нуль вісімдесят два проти Pain. один нуль нуль проти Ecstatic, окей, забуваємо, це з ким не буває, він грав тоді перший свій матч за команду, і це можна не враховувати. Але оцих нуль вісімдесят два проти Pain, коли в тебе, в принципі, вся команда грає непогано, і ти настільки сильно просідаєш, це була статистика сімнадцять на двадцять один, і в захисті це було три на дванадцять. три на дванадцять. Це тотальний провал. Тотальний провал від Gizmy на найважливішій і на одній з найбільш зіркових позицій на цій мапі. Те, як грав тут Самдаянг, це було еталонно. Він дуже грав активно, дуже багато рухався і дуже вдало це все робив. А у Gizmy три на дванадцять, тридцять сім АДР, нуль сорок два рейтинга. І от такі моменти, де вони з Демкю не змогли вбити або хоча б розмінятися удвох на одного суперника, це якраз і підтверджує те, що він багато нервує. Адже в онлайні таких проблем немає. Я подивився демки, там він нормально виступає. Дивишся демку проти Pain, і це просто пу, тотальний провал. Постійно в невдалий момент доставав гранати, якісь флешки незрозумілі залітали. І це все на нього тиснуло. Це, уявіть, тиск лан, тиск того, що там у вас не складається гра, тоді тисне те, що ти трошки не орієнтуєшся від того, що на тебе все це і так тисне, і від цього всього тиску ти ще й гірше стріляєш, що створює ще більше тиску. Це просто якийсь колообіг тиску у Gizmy на мідлі на мапі Anubis. І це все дуже добре видно. Переходимо до Ancient, де він теж грає мідл, і теж одна з основних позицій, де треба знаходити перевагу, де треба вміти тиснути на суперника, як в захисті, так і в атаці.
І тут у нього взагалі все погано. В нього рейтинг один нуль два за всі мапи, які вони зіграли на Ancient. І, зокрема, один нуль нуль проти о джі у тому програному матчі, де у них була величезна перевага. Окей, в захисті в нього там все нормально, але ми тоді вмикаємо атаку, і в атаці там знову ж таки тотальний провал. Тут він теж грає мідл, але на цьому мідлі він зміг все, що настріляти, це п'ять на десять. п'ять на десять, при тому, що вони взяли всього три раунди в атаці, це враховуючи пістолетку. Gizmy виходив на цю позицію, знову ж таки тупив, губився, не міг зробити нормального імпакту, і команда програвала раунд. Так, звісно, питання до всієї команди. Дуже добре грає Демкю, але цього замало. Також непогано тут виступає Воротикей, особливо видимий його вплив в захисті, але знову ж таки просідає Gizmy, і це є проблемою. Крім того, ці всі штуки з цим тиском, цією невпевненістю, вони всі призводять до того, що він боїться грати агресивно. В онлайні він був одним з найагресивніших гравців своєї команди. Там в нього двадцять один відсоток залученість до перших дуелей. На лан він приходить і боїться грати агресивно. Він не бере на себе відповідальність і через що грає на таких більш бейтових задніх ролях. Як результат, команда втрачає свого основного ентріфрагера на початку раундів. Він боїться грати впевнено, але так як він виживає, він лишається в клатчах, і в клатчах він не демонструє себе зовсім. Він знову ж таки губиться, і неважливо, чи клатч проти більшості, чи один на один. Тож давайте підсумуємо. Є проблема Gizmy, є проблема нових ролей Краснал, є проблема капітана, є проблема величезна з маппулом. Тут все не дуже добре. Фактично єдина мапа, в якій вони точно можуть бути впевнені, це лише Міраж. І то там є якби поразка. Там є поразка від Metizport, Rush російського стаку та Gamer Legion. Але так само є й перемоги і над о джі, і над Rebels, і над Apex. Це хороші, в принципі, команди на цій мапі, яких не так і просто перемогти. Оце, як на мене, основні проблеми Монте на даний момент, які фіксяться лише часом та стабільною роботою. Які шляхи покращення, крім буткемпу? Грати. Дуже багато грати. Звісно, треба їздити на турніри, але треба більше брати онлайн-туріків і гриндити прямо на них. Також важливим моментом є психолог. В них з'явився психолог, якась там жіночка була, я бачив, і вона, здається, з ними була на буткемпі. Я не знаю, чи вона поїхала з ними в Ріо, але, як ми бачимо, Gizmy вона б не завадила. Десь поговорити, десь підказати, давай, вставай, ти можеш, переможеш і так далі. Наступним турніром команди буде і ес ель Pro Ліга, яка вже стартує за десять днів.
Там у них у першому раунді Форзи загалом доволі комфортна, непогана група, яку обов'язково потрібно проходити, робити правильні висновки з цього турніру. Однак навіть E S L Pro League не буде оцим лакмусовим папірцем для цієї команди. Вирішальним моментом цього всього стане I E M Dallas дві тисячі двадцять чотири. Якщо там команда провалиться, остаточно провалиться, якщо до того часу не буде якихось помітних покращень у їхній грі, звісно, можна не вийти у плей-офф і все рівно бути задоволеними, якщо там програти умовним Віталіті в близькому матчі, ну, таке буває, це нормально, будь-хто може програти Віталіті у близькому матчі. Однак бажано мати ще й якийсь результат. Тож ми можемо не зважати дуже сильно на E S L Pro League, хоча там, там якраз таки обов'язково виходити у плей-офф. Тут є купа шансів та купа гірших команд. Тож тут потрібно чіплятися, але все ж перевіркою, останнім шансом для цього складу буде саме I E M Dallas. Якщо там нічого не вдасться, то після цього підуть заміни і можуть піти не тільки молоді гравці, вже дехто з ветеранів теж може отримати якусь класну пропозицію, сам Даян десь з собою покличе. Ну, всяке може статися. Тоді буде вже перебудова команди ставатися, скоріш за все. Але це не точно. Адже наприкінці сезону, вже після Далласу, буде розпочинатися Players Break, команди не будуть грати турніри, буде коротка відпустка і тоді підготовка до нового сезону. І це найкращий момент, щоб рестартувати всю цю історію і готуватися до шанхайського major. Підтримуйте, не підтримуйте, мені все рівно, це ваша справа. Просто зрозумійте, наскільки це складна робота, наскільки всього потрібно провести. Це кожен гравець мусить навчитися комунікувати з кожним гравцем на своїй позиції, на кожній мапі, кожній з шести мап, в різних моментах гри, на різних стадіях гри. І це все вимагає ну нереальної кількості ігор та нереальної кількості часу. Якщо у цієї команди все ж є перспектива, то її час ще не настав. Дайте їм ще два місяці, і після цього можна буде робити висновки. Та я думаю, що вони самі так розмірковують. Gizmy теж в інтерв'ю розказував, що у нього зараз випробувальний термін на два-три місяці в основному складі. Якщо нічого не піде, то будуть зміни, і він сам сказав, що він це розуміє, адже брати гравця з академії – це доволі ризикована історія. І ми бачимо, наскільки це ризикована історія. Тож просто чекаємо і дивимося, що з цього всього вийде. На цьому все. Сподіваюся, що вам сподобався такий сумбурний подкастово-роздумливий формат. Ставте лайки, якщо це так, підписуйтесь на канал, діліться своїми думками у коментарях, я думаю, що їх буде немало. І, звісно, любіть Counter-Strike.